Кабмін заборонив імпорт низки російських продуктів і впроваджує мита на товари з країни-агресорки. Такий крок урядовці назвали дзеркальними санкціями. Так реагують на запровадження Росії від першого січня продуктового ембарго щодо України. Засідання Кабміну відвідав Ігор Кримов. Маємо живий зв'язок. Отже, Ігоре, які саме російські товари потрапили під заборону?
Вітаю, Віто. На санкції Росії український Кабмін відреагував одразу двома постановами. Обидві ухвалили сьогодні на засіданні уряду.
Перша постанова про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. І друга постанова про ставки ввізного мита стосовно товарів, що походять з Російської Федерації.
Перелік товарів, які потраплять під заборону, чималенький: там м'ясо, риба, молочні продукти, сири, чай, кава, кондитерські вироби, а ще й пиво, горілка, цигарки тощо.
Відповідна постанова про контрдії української сторони, яка спрямована на захист українського товаровиробника і на захист українського ринку, буде оприлюднена в перший день після фактичних дій російської сторони щодо введення обмежувальних заходів для українських товарів.
Додам, що товарне ембарго проти Росії почне діяти від десятого січня, а мита запровадять вже із другого. Віто?
Ігоре, дякую. Це був Ігор Кримов і е, урядові заборони на російські товари.